Куточок землі, солов'їна пісня, ти прекрасне, але найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий. Українці – то є назва славного народу. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то лан пишний, і степи, і гори. І як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
З давніх давен наша Україна славилася величними традиційними святами й обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Одним із свят, яке завжди, завжди відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія. Це свято відзначається 13 грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного з 12 апостолів Андрія Первозванного.
За церковним календарем святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному з пагорбів поставив хрест і сказав: «Чи бачите ці гори? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом, там, де було поставлено хрест, споруджено Андріївську церкву.
Так, на честь Андрія Первозванного і з'явилося свято. В день цього свята народ зберіг свої звичаї та обряди. Ввечері перед святом Андрія проводили Андріївські вечорниці, і в нашій оселі сьогодні вечорниці.
Господи, Господи, як це я от згадаю, коли ще я дівувала. От згадую, всі біжали на вечорниці, аж штани тріщали. А тепер де це ті дівчата? Уже он стемніло, а їх ще немає. Не та зараз молодь. От ми ще зранку бігли готуватися, бо хлопці прийдуть. Сяду спочити трохи. От скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Ой-ой-ой, куди все це поділося?
Хто там? Добрий вечір, тітонько. Чула, що у вашій хаті вечорниці.
Добрий вечір, дівчата. Заходьте, аби щастя було в хаті, аби ми були багаті, аби було миле небо, аби всі були щасливі. Моя хата завжди рада гостям. Сідайте.
А, ось давайте скоріше готувати вечерю, бо скоро хлопці зайдуть. Я перший раз прийшла на вечорниці і ось кашу принесла.
Дякую. Я поставлю це у піч, щоб було гаряче, коли хлопці прийдуть.
А я пампушок напекла.
Став на стіл. Дівчата, нам залишилося ще вареників сварити. Я їх вже наліпила. Я поставлю їх у піч, хай варяться.
Давайте заспіваємо.
Давайте.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Ой ти моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Дівчата, до хати нас пустіть, двері відчиніть.
А ви нас гарненько попросіть.
Якщо ваша ласка, то впустіть, будь ласка, нас до хати.
Хто там гукає? Кого хто шукає?
Та наші хлопці прийшли. Вони нас знайшли, та ми не знаємо, чи їх пускати.
Ой, дівчата, хіба до вечорниці без хлопців? Заходьте, соколи, без вас вечорниці не відбувалися ніколи. Сідайте, будьте сьогодні разом з нами.
Добрий вечір вам, пані Ганно.
Добрий вечір.
Добрий вечір, шановні дівчата. Від вашої присутності посвітлішала хата.
І ще треба сказати, що ми мов зіроньки з неба. А ми вам Андрія привели.
О, та без Андрія не може обійтися сьогоднішня подія.
Ви хоч вірте, хоч ні, але коли ми до вас йшли, під вербою знайшли мішочок з цукерками та горіхами.
Ану покажіть.
Ось, дивіться.
Ой, та ви не смішіть нас. Ні, всі знають, що горіхи та цукерки на вербі не ростуть.
Що б хто не казав, але я знаю, що ці дарунки святий Андрій залишив.
Діточки мої дорогенькі, швиденько за стіл сіли, бо я знаю, що ви вже зголодніли. Ми тут з дівчатами напекли та наварили. Я поки поставлю вареники, ви сідайте, а ви, хлопці, дівчата, ласощі роздайте.
Пригощайтеся, беріть по варенику.
Бери.
Дуже смачно.
Ин! Давайте ешьте. Антон. Антон. Дай вареник. Че, схавали?
Вже пора їсти переставати, бо скоро 12 година, треба ворожіння організувати.
Нам також цікаво, яку долю виберуть наші дівчата.
Давайте ворожіть.
Чого ви чекаєте?
Ось я беру тарілку, трошки води наливаю. А хто хоче свій перстень кинути, то хай кидає.
Дівчата, кидайте.
А який хлопець витягне устами цей перстень, то хай дівчину покохає.
Чий це перстень?
Мій. Я прошу твій перстень прийняти, а якщо підеш, то прошу мене зачекати.
Так, я буду тебе чекати.
Давайте так зробимо. Ти, Оксана, піди борошна трішки, дві тарілки та два аркуша паперу принеси. На дно тарілки насипано трішки борошна. Зверху два листа та гривню положено. А який хлопець змухає гривню з тарілки, той поцілує дівчину, яка йому подобається.
Треба дівчину поцілувати.
А досить вам, давайте заспіваємо.
Давайте.
Сідайте, дівчата.
А мій милий вареничків хоче. Та мій вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха моя чорнобривая.
Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й дров вже нема, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха моя чорнобривая.
Та й сили ж нема, милий мій миленький, та й сили ж нема, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха моя чорнобривая.
Так підемо же додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха моя чорнобривая.
Ой, дівчата, а як хочеться знати, хто з нас перша заміж вийде?
Ой, Андрію, Андрієчку, дай нам надієчку, хто з нас перший заміж вийде.
Дівчата, а давайте постелимо доріжки чоботами. Так ми знаємо, хто перший з нас заміж вийде у цьому році. Давайте всі свої черевики. Чий це черевик?
Мій.
Дівчина, ти в цьому році перша заміж вийдеш.
Верни на место.
Ось, я на нитці підвісила бублик. А, ой. Дівчата, ви хочете знати, хто із хлопців найспритніший?
Хочемо.
Ось я на нитці підвісила бублик. Хлопці повинні без рук її укусити. А хто укусе, той найспритніший.
Стрибайте ще раз.
Тоді з вас.
Вдвоєм прыгайте.
Давайте.
Тоді з вас ніхто не найспритніший.
Антоха, подставь стул, возьми его и съешь.
Ой, дітоньки мої дорогенькі, вже на дворі день біленький. Вас давно вже дома батьки чекають, спокійного сну не мають. Давайте, ну, всім потрібно вже лягати спати, бо на свято Андрія потрібно до церкви вставати, щоб у всіх з вас збулася надія і найсповідніша мрія. А для того у кожного з вас має бути сильна віра.
Дякуємо вам, пані Ганно, за те, що нас до хати пустили. Довгого вам віку. Живіть щасливо.
Перш ніж піти з такої гостинної хати, ми маємо і нам, і вам, господині, много літа заспівати.
Многая лета, на многая лета, на многая лето. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже.
Бувайте здорові і багаті, нехай мир і спокій буде в кожній хаті.
Ой, поволі затихають наші вечорниці, не забудьте ви дороги у нашій світлиці.
А ми всім подякуємо, так?